Добрий вечір, любі мої слухарики та слухасі. Залишайте все, чим займалися, бо на часі слухати та дивитися, у знаннях рідної мови вправлятися та вчитися, з кошика надій набиратися мрій та ними щиро ділитися. А я ділюся сподіваннями із тими, хто чекає. Та нові віршики, казочки й пісеньки з-поміж кольорів виглядає. Це чудова дівчинка Марієчка з міста Кропивницького, що на Кіровоградщині, якій 31 липня виповниться 2 рочки. Мирних та сонячних днів тобі, маленька. А також дві сестрички Єва і Настуся Шуманські, що проживають в Португалії. Та 11-річний Степанко і 6-річний Матвійко з міста Тернополя. А ще особливий хлопчик Кирилко, якому 9 років і проживає він у славному місті Херсоні. Ну і наостанок це Діаночка, Давид та Домінік Гусар з португальського містечка Келуш. Привіт вам усім! Ну що ж, готові? Бо зіроньки вечорові вже сріблом палають, до уважності закликають. А тепер сідайте, салашіться, слухайте та дивіться. Веселчині килимки. Знову плаче свіжий дощик серед літньої пори. Виливає в синій горщик рясно слізки він згори. Ти чого riдаєш, друже? Запитав у нього грім. Може, страшно тобі дуже, чи забув є де твій дім? Не боюся я нічого. Пам'ятаю й поготів. Відшукати б серед всього хоч якихось кольорів. А то все блакитно хмаре і прозоро голубе, а в мені горять стожари, кожен барвами пече. Гуркотун, неначе муху, розвернув небесний віз і помчав, що було духу, через зоряний праліс.
А тим часом з-під шиделка пробивалася краса. Вправна дівчина веселка гачкувала чудеса. Примостившись на хмаринці, повела в танок крючок, відшукавши у торбинці фіолетовий клубок. Наплела з ниток фіалок до пелюсточки листок, поміж крапелькових балок вклала перший килимок. Він ряснів своїм відтінком, пахнув лісом таємниць. Аромат ліловий дзвінко вибусковував з петлиць. І віднині фіялочка доглядатиме його. Її вишита сорочка, черевички і вінок, очі, пояс на спідничці, брови, коси й капелюх допоможуть цій зірничці зберігати колір сплюх. А в руках веселки другий опинився пряжі жмут. В'яже вправно односмугий синьо-синій верникут. Трохи неба і барвінку, ще люпину та води, а з волошки у плетінку кучерявої краси. У хідник вплітала зграбно синевіру кольори. Запросила юну льонку ту постілку берегти. Сині вії, сині фалди і волосся синій ключ. Пахли льоном дві кокарди й капелюшковий обруч. Задивлялись сині очі на вишивані стіпки. Синя льоночка шепоче колесанкові казки. Лиш взяла веселка в руки торбу з крамом мотаниць, як зачулися сто звуки із дзвіночкових криниць. Дзень-дзелень, співали гучно, оббиваючи боки. Нам в цій торбі темно й скучно, як же звідси утекти? І блакиттю покотився перший дзвоник із мішка. На хвилинку зупинився та зловив за вус смішка. Реготали й веселились, а із ними зорі й дощ. Та в веселці загубились, голуби й зваривши борщ. З пір отих пильнує в небі лазуровий хідничок дзвінка, крихітка далебі, що веде всіх у танок.
Враз упали звуки в ряску, змовкли дзвоники й гачок. На бавовняну запаску м'ятний вистрибнув клубок. По стеблинках, по травичці, задивляючись на мох, по листочковій накидці він скотився, мов горох. Ледь веселка уловила за нитчину його край, як зело розправив крила і окутав ними плай. Пахли сосни і ялиці, зеленіли навкруги. Сон трава вела зіниці до спочинку, до жури. Тут галявину встеляє м'ятка ніжний аромат і усім, кого лиш знає, роздає листочка шмат. У її очах зелено, та у косах і бантах, мов гачок в руці шалено, закрутившись на носках. Береже віднині м'ятка свій зелений килимок, наготові в неї прядка, як закінчиться моток. А веселка вся в роботі, в'яже барв веселий цвіт і розвішує на плоті їх гарячий цвітоліт. Пожовтіло все довкола, промінь сонця жовтопік, ним веселка прополола грядочок веселих лік. Склала соняхи докупи, мальви жовтий капелюх і взяла гачкові щупи, щоб вловити дивний звук, що літав й не мав спокою, мов би пух чи парашут. Раптом всівся над горою, ледь торкнувшись її рук. Роззирнулася довкола і помітила в ту ж мить, як у видолинок поля хтось, співаючи, біжить. Жовті щічки, жовті брівки, ще й кульбабковий вінок, жовте платячко й шнурівки жовто кличуть у танок. І малесенька кульбася, не цураючись робіт, берегти хідник взялася ранком, ввечері й в обід. Без спочинку на кріселку далі в'яже між небес щедра дівчина веселка килимок своїх чудес. Відшукала у торбинці ще й оранжевий моток, перекинула хмаринці, вдвох змотали у клубок. І кипить в'язанням простір в післядощиковий час. Зазиває всіх у гості простелити й цей палас. Принесли пилку бджолята і цеглинових крихтин, наносили білченята до веселчиних вершин.
А календули сльозинка тихо випала з-під вій та скотилася в долинку, розчинилася у ній. Зайнялося все довкола, запалало тим вогнем, що малює теплі кола після нічки перед днем. І веселчиним серденьком випліталося тепло, а календула руденька берегла риженьке тло. Притомилася веселка, вже б спочити, та ніяк. Зарум'янилось шиделко, червоніє його гак, і торбинка порожніє, витрясаються кутки. Як в одному паленіє, намагаючись втекти, присоромлений клубочок. Зашарівшись, впав у жар, мов ошпарений грибочок випускав із себе пар. Підняла його калинка і до серця піднесла. На секунду, на хвилинку зупинилася земля. Швидко виплела веселка з нього теплий хідничок. Зразу ж випрала меделком, але сонечку жучок взявся крапки малювати. Та йому сказала: «Зась, чорна фарба не для хати», і ганчіркою пройшлась. Під опікою багрянець у калинки відтепер юна ягідка черленець поїть соком із цебер. Вдарив грім, заплакав дощик, тільки слізки не сумні. Він тепер щасливий хлопчик, веселкові його дні. Настав час колискової, чарівної, вечорової, мовою рідною, вільною, гідною, що словами палає, наче грона калиноньки, і заколисує, і заспокоює день рухливий дитиноньки. На добраніч.
В небі сонечко дріма, сяйво денне від літа, стихли радощі забави, відпочити вже Пора. Стихли радощі, забави, відпочити вже пора. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійний, вірний ангел поводир. Спить повітря, місяць спить, з вулиць моря сон летить, лиш не спить матуся квочка, колисковою бринить. Лиш не спить матуся квочка, колисковою бринить. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійний, вірний ангел поводир. Хай в любові в з-під вій сняться іграшки з мрій, і на місяця ріжечку сон політ гойдає твій. І на місяця ріжечку сон політ гойдає твій. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійний, вірний ангел поводир.